Сьогодні депутати міської ради зібрались на сьому сесію сьомого скликання. Прийняли рішення за 60 питаннями. Серед основних – надання згоди на прийняття до комунальної власності будівлі територіального центру по обслуговуванню одиноких непрацездатних громадян. Мова йде про довгобуд на території колишньої військової частини. Приміщення реконструювали для терцентру за кошт обласного бюджету. Тепер область відмовляється від неї. Поговорили також про медицину, освіту, дороги, освітлення і, звичайно, не забули про найгарячішу тему – забудова території водозабору. Депутат Сергій Тищенко повідомив, що має інформацію про те, що на території водозабору, окрім Захарівської, є іще приватизовані ділянки. А тому потрібно підходити до вирішення цієї проблеми у комплексі. Депутат Валентина Жилкіна поінформувала про створення депутатської комісії, котра вивчатиме це питання і слідкуватиме за тим, як просувається його вирішення. Міський голова пообіцяв, що готуються всі необхідні папери, аби передати їх до суду.
Павлоградська міська рада Дніпропетровської області, сьома сесія. Про створення тимчасової контрольної депутатської комісії щодо законності забудови природоохоронної зони Павлоградського водозабору. Згідно Конституції України, стаття 13, керуючись пунктом 2, частина 1 статті 26, статті 48 Закону України про місцеве самоврядування, статті 10 Регламенту Павлоградської міської ради вирішила створити тимчасову контрольну депутатську комісію щодо законності забудови другої природоохоронної зони Павлоградського водозабору з перевірки, контролю та нагляду за дотриманням норм та правил земельного законодавства України, Водного кодексу України, Закону України про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення, а також аналіз виконання рішень міських рад попередніх скликань стосовно даного об'єкту. Комісію створити з 19.04.2014 терміном на один рік. Визначити, що до питань тимчасової контрольної депутатської комісії буде входити контроль та перевірка законності виділення земель та їх використання на території природоохоронних зон водозабору. Унеможливити будь-яку забудову другої санітарної природоохоронної зони Павлоградського водозабора, стратегічного об'єкту, що забезпечує державну безпеку на випадок техногенної катастрофи або іншої виняткової ситуації, наприклад, війни, враховуючи виняткову цінність природного джерела мінеральної ультрапрісної води Павлоградського водозабору, ініціювати створення на території підземного озера та його охоронних санітарних зон першої і другої пам'ятки природи, заповідника з облаштуванням на даній території парка в пам'ять воїнам АТО.
На наступну чергову сесію міської ради винести звіт про роботу тимчасової депутатської комісії. Склад тимчасової контрольної спільної комісії щодо законності забудови природоохоронної зони Павлоградського водозабору. Наумов Сергій Миколайович, Жилкіна Валентина Васильівна, Бочковський Валерій Антонович, Громаков Михайло Вадимович, Абдулова Маргарита Вікторівна, Тищенко Сергій Олексійович, Чекалін Валентин Володимирович, Мовчан Віталій Сергійович, Трембач Віра Антонівна, Держак Сергій Вікторович, Анікієв Володимир Ілліч.
Так они ж не депутаты.
Ні, я тут написала спільної. Ми залучаємо тут фахівців до роботи спільної.
Фахівців вы можете, комиссия может приглашать, но депутатская комиссия только депутаты.
Хорошо. Тоді Наумов, Жилкіна, Бочковський, Громакова, Абдулова, Тищенко, Чекалін. Все.
Да, водозабору існують іще участки, які були виділені раніше, і вони є у власності жителів міста Павлограда. І під проекти там планувалося будуватися колись там котеджне містечко. Також це все десь в цьому районі недалеко. І зараз от люди конкретно задавали мені питання, громадяни підходили, говорили, що от зараз відбулася там вирубка лісу, да, 2 гектари, начебто вона санкціонована, але десь приблизно в тих 2 гектарах і має бути по планам розташовуватися там деяке нібито котеджне містечко, і мене задають питання. Тому я хочу звернутися до юристів, як ми зможемо взагалі дізнатися, ну, тобто чи зможемо підняти повністю цей весь район цього лісу і цього водозабору, і дізнатися нарешті, кому, коли, який участок виділявся ще помімо цих 5 участків. Це раз. Друге, роблю заяву від себе і від тої комісії. От ми спілкувалися попередньо з Валентиною Васильівною. Теж друге питання — це ми виступаємо не лише за те, щоб ці 3 участки були, з них була створена паркова зона, і щоб там була пам'ятка воїнам АТО на цій парковій зоні. Крім того, були пропозиції внести всі 5 участків, тому що насправді буде несправедливо і ми повинні ставити всіх в одні рівні умови. Тобто, якщо люди отримали незрозуміло яким шляхом участки, чи то ті 3 участки отримав забудовник, якого ми знаємо, да, чи ті 2 участки ми не знаємо, хто це, або там я зараз не можу сказати, тому що немає інформації, то всі участки, ну, людям якимось чином компенсували там іншою землею, наприклад, я не знаю, як це законодавчо оформити, але щоб там на території всього цього комплексу, да, 10 гектарів, був парк воїнам АТО, як ми вже говорили, присвячений. І по першому, повертаюся трішечки назад, дуже важливо дізнатися все-таки, тому що є конкретна інформація, але немає конкретно даних, який участок кому належить, що Ці участки були колись виділені, вони також комусь належать. Щоб не було так, що сьогодні ми боремося з одним забудовником, а післязавтра виникає інший, і ми будемо так боротися до безкінечності.
То есть провести
Необхідно чітко визначити от те, про що казав депутат Бутенко, чітко визначити оці от межі, встановити їх, і щоб на ці межі вже ніхто не зазіхав.
Затвердження положення про відділ з питань регулятор регіональних розвитку. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За.